Пам'ятаєте цю круту сцену з початку гри? Думаю, що так, вона надовго закарбувалася в нашій пам'яті. Тут є багато цікавих елементів лору, наприклад, мечі близнюків золотого кольору. Під час битви з невідомим богом ми втратили цей меч, а наш близнюк залишився з ним. Це підтверджує наступна сценка нашої зустрічі з близнюком безодні під час одного з квестів гри. Так ось у мене до вас питання. Як ви думаєте, ми коли-небудь отримаємо наш оригінальний меч назад? У нашого брата з безодні все ще є його меч, і я думаю, що було б дуже круто, якби ми його повернули. Можливо, його особлива пасивна здатність давала би масивні бафи, особливо коли він одягнений на мандрівника. Тобто тут мені цікаве як і питання лору, так і питання геймплею. Скоріш за все, цю зброю забрав у нас невідомий бог. У катсцені показано, як ми кидаємо меч, щоб звільнитися від кубиків, а наш близнюк не кидає. Я відчуваю, що наш меч буде або повернутий нам богом, який напав на нас після того, як ми переможемо її, або наш близнюк віддасть його нам. Сценарій, який я хочу, полягає в тому, що тупе лезо, яким ми зараз користуємось, стане тим самим нашим мечем після того, як ми отримаємо всю початкову силу назад. Цей меч все ще з нами, але його сила також запечатана, тому він набув форми тупого леза. Також можливо, що це буде зброя лише для катсцен, або ми отримаємо її лише після завершення глави про Кейнріах. І не сподівайтеся, що це буде хороша зброя. Скоріш за все, це буде зброя, що масштабує атаку, яка буде діяти лише тоді, коли нею користується мандрівник. Проте я був би не проти, якби це було так, але тільки якщо це дійсно зробить його гідною метою. Дотепер збірка мандрівника завжди була не дуже, що розчаровує, тому що немає жодної причини, чому мандрівник не може бути мета-юнітом. Це не зашкодить продажам так сильно, коли вам потрібно три інших юніта, щоб сформувати одну команду і дві команди, щоб отримати доступ до повного контенту гри. Навіть якщо в ньому є пункт працює тільки на мандрівнику, якби це дало мандрівнику божевільне покращення в силі, це було б дійсно приємно після стількох років гри. Також існує думка, що цей меч знаходиться у когось, хто зв'язаний з Кейнріах. А що ви думаєте? Пишіть коменти, де цей меч і що з ним станеться. Підписуйтесь на канал і всім пока!